Вітаю, друзі! Сьогодні ми приїхали поблизу Трускавця. Недалечко, десь кілометрів 10. Да, давай тут заход є, то заходь. Ну от, подивитися, що тут коїться у лісі. Що там в тебе? Ріжка вже першого грибочка знайшла. <laughs> Он, бачите. Ну от, поки їхали, така злива була. Гроза така, дощ. А тут, бачите, вже приїхали. Сонечко. О, гарно, десь плюс 20 градусів, так комфортно буде. Ну що, друзі, почнемо наш сьогоднішній похід. Все як завжди. Все, що ми побачимо, і ви побачите. Айта. Вибрали тут ось такі, тут вздовж ліса йде яр. І отут єдине місце, де ми знайшли, щоб можна зайти було. О, до самого лісу зайти. От, тому що дощик, повторюсь, дуже потужний прийшов. І через той яр, ну, ми просто не пройдемо. Так, що там в тебе за знахідки вже? О, підберезники. Козарики. Давай. Так, Ріша, в мене є таке. Підемо, знаєш як? Давай вздовж цього ярочка підемо. Ти трошки лівіше, а я правіше. Ірішка там знайшла якусь лісову тропку. А я тут буду дивитися, пробиратися. Ох, все мокре, все лється. Це дуже гарний признак, що ух ти, що отак грибочки. Ну ці старі підберезники. 2, 3, воно четвертий. Не будемо чіпати. Друзі, а вони лисичку бачу. Небагато, але це теж гарно. А вона якраз, бачите яка? І воно ще. Ну то значить, що тут буде лисичка. Впевнений, ще знайдемо. О, який козарик. Що там в тебе? А я ще й лисичку знайшов. Лисичку знайшов. О, оцей гарний. Цей старий вже. 4 штучки. <laughs> Зараз іду. Так. О, ще лисичка. Все, Ріша вже іде до мене. Бачите, яка гарна.
На жаль, камера не передає. Але так свіжо в лісі, да? Так гарно. 20 градусів, друзі, ну то це просто. Воно ще козарик. Ну його брати не будемо. Лисичку знайшов прямісінько вздовж ярочка. Так що треба йти отак і дивитися. Потім, друзі, обов'язково підемо вже в сам ліс. Подальше. От ще козарик. А ну. А, цього можна взяти. Бачите, ніжка надломив, чиста. Що там в тебе? Що там збираєш вже? Так. Ще козарики. Чого саме, друзі, ми сюди поїхали? Ми в цих місцях були десь... Козариків багато. Десь, напевно, роки 4 тому. Останнього разу.
Чуєш?
А.
Багато казали.
Ага. Це далечко. Але ж, знаєте як. Ого, я і там бачу.
Та ось і тут дивись. Прям дуже багато.
Зараз подивимось. Ух ти! Ой-ой-ой-ой-ой.
Бачиш, тут туди, туди, ще далі.
Бачите? Один, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий,
Ось і ось, бачиш.
восьмий, дев'ятий, десятий, 11-й, 12-й, 13-й, 14-й, 15-й, 16-й, 17-й, 18-й, 19-й, 20-й, 21-й, друзі.
Ось ще.
Воно ще 4 штуки стоять. Оце так так, ну йо-моє, ну. Воно ще два позаду мене. Ну зараз подивимося. Ті, що молодесенькі такі, візьмемо. Оце так так. Цього заберемо. Гарний. Ну, тих залишимо 100% хробочливе. Ух ти! Слизько. О як. А це що поруч не білий? Ану. Ні. Дощовик. Дощовик після дощечку. Ось такі молоденькі. Будемо брати. Цього не будемо чіпати. Але вам показали, бачите як. Дуже гарно, друзі. Недаремно поїхали далечко сьогодні. Бачите як. Мухомор сіро-рожевий. О, а ти де там з лисичками-то?
Іріш, ти де? Ти де? Каже, лисички знайшла цілу голявину. Може, треба було два кошики брати?
Іди сюди, тут лисички багато.
<laughs> Іду, іду. Ще козарик. Зараз іду. Говорить, крупна лисичка. Собакени, пішли. Показуйте, де мама там сховалася.
Іди сюди, іди сюди.
Ой-ой-ой, я бачу вже.
Іди сюди, Мася.
Ой-ой-ой-ой-ой. Козарики, як завжди, друзі, таким букетом. <laughs>
Молоденькі.
Кидай.
Бачиш, скільки?
Ой-ой-ой-ой-ой. Друзі, дивіться. Ось вона. Ось вона. Воно ще йде. Ну ви бачили таке, а? Супер. Лисичка гарна. О. Ці залишимо, а ці позбираємо. О, яка. Супер. Отак, друзі. А ми виїхали вже із дому, да, Іріша?
Угу.
І думали зовсім в іншу сторону поїхати. Зупинилися на 5 хвилин. І вирішили все ж таки сюди їхати. Недаремно. Так. Давай, а то тебе вже не вистачає. Ви бачили, яка гарна. Ой-ой-ой. Поки Ірішка збирає, треба уважно тут дивитися. Гарні місця. Іріш, я звідси бачу, воно там ще лисичка.
Да?
Да-да-да. Давай цю позбираємо і підемо глянемо. Ось вона, друзі. І там позаду мене ще є. Там зараз Ірішка збирає. Жека, ти куди зібрався, а? Жекі? От же ж, ну. Марсель? Опа.
Так, тут такий. Ох ти! Ой, яка.
Ага.
Зараз там ще трошки дозбираємо. Де, показуй. Ага, та гарно, гарно. А воно ще, напевно, лисичка стоїть. Да, і воно лисички. Козарики. Ой, які молодесенькі. А цей також гарний. Гром чутно. Ну, далечко вже. Пройшов дощ. Ого.
Там все.
Та вона ще й далі йде. Козарики. Ну тут більш молодих, да? От тільки зайшли, там було дуже багато старих. Кидай. А тут більш молодих. А якщо сьогодні ще й біленьких знайдемо, ну то взагалі буде.
Ага.
Просто воно козарики бачу. Тут таке враження, що ці ліса сажали колись. О, який гарний козарик. Тому що, бачите, дерева всі йдуть в рядочок. Ровнісінько. Не знаю, скільки цим деревам. Може, років 50, більше. Ух ти! Ще козарик. Але старий. 4 роки тому, ну, от саме в цьому місці ми також багато збирали лисичок. Також підберезники, друзі. Нічого не змінилося. А поприкінці походу ще декілька білих знайшли. Ну, от. Де ви є там? А, воно, бачу, дощовик. Це що у нас? Лисичка? Да, лисичка. Що-що? Не чутно її. От же ж Іріша, ну. Ой-ой-ой-ой-ой, друзі. А! Та в мене також! Бачите, одна купка, друга. Воно далі вона йде. О, а там взагалі. Ой-ой. Друзі, ну це просто емоції зашкалюють. Ну. Зараз позбираємо. Щось там Жека не слухається вже. Бігає.
Ну, тут точно як діти. Яка ж гарна лисичка. Обожнюю таку чистесенька. Зараз от я вам покажу. Тут дві, а от далі, ну то просто. <laughs> Зараз побачите. І там вона і далі ще йде. О! Я так розумію, що за годину десь доженю наших. Бо тут збирати багато її. О! Лісище! Яка гарна! Метрів 5 пройшов. Ще лисичка. Ви бачите, друзі, а це не звичайна лисичка, а аметистова. Вона відрізняється, зараз покажу. Бачите. І колір шапинки. Більше товста ніжка така. Ой-ой-ой, Ріша. Я не знаю, видно на камеру чи ні. Ви подивіться. Та тут ще на 5 кошиків. А і от тут, і вона йде. А, друзі, це все. Ідіть, беріть корвалол чи валідол. І ви бачите, скільки її тут. Дивіться. О. Йой-йой-йой-йой-йой. То спека була, да? Неможливо було ходити. А тут неможливо, бо за цього кількості грибів то можна інфаркт отримати. Йой-йой-йой. Друзі, то просто. Ви бачили, друзі, дуже багато лисички. Ну, тому зараз почнемо скоріше її збирати, а потім я вам покажу, скільки ми її тут назбирали. Остання галявина така, ще раз вам покажу, поки не зібрали.
Ой-ой-ой, біля дерева. І воно йде. Аж до краєчку. І там, де Іріша і собаки. Ось, друзі, що у нас вийшло. Майже повний кошик лисички. Важкий такий кошик.
О, а тут ще лисичка.
Ще лисичка? Ми цю лисичку десь, напевно, хвилин 25 збирали. І, друзі, дощик пішов. У мене в рюкзаку є дощовик. Ано, бачите? О! Який козарик. Та й в мене тут лисичка. Воно. Ну, друзі, що я можу сказати? Зараз біля Трускавцю лисички дуже багато. О, спомнив, як цей село, назву села. Це прямісінько між Трускавцом і Доброгостовом. От по карті, якщо подивитися, прямо посередке. Так що їдьте, збирайте ліс великий тут. О, скільки в тебе там. Вистачить на всіх. Я так розумію, Ріша, ми зараз доб'ємо це. <laughs> Ось така лисища. Доб'ємо цей кошик. Бачите? Отак. А, в тебе і аметистова тут є.
Ага.
А ось, друзі, голубінка. Ну, брати не будемо сьогодні, тому що у нас і так, бачите. <laughs> Ще лисички. Ну, от я ж говорю. І це, друзі, ми пішли вже в зворотньому напрямку. Тому що, ну, то просто тут далі можна йти, не знаю. Десятки кошиків, напевно, позбирати. Скільки ми тут пройшли з краєчку лісу? Ну, метрів 150. Не більше, друзі. І зараз вже йдемо ну, обратно. І хочемо знати, що ми пам'ятаємо, де тоді декілька білих знайшли. І подивимось там. Бо лисички, ви бачили, нам вже вистачить. А воно ще ліворуч лисичка.
Ага.
Та, тут.
Тут її он ще багато. Вон да.
Та бачу я, бачу. Ладно, поки збираємо. Ще місце в кошику є. Але це ненадовго. Підійшли ми до того місця. Бачите, тут ліс взагалі міняється. І ось тут ми знаходили білих. Подивимося. Є ли вони зараз. Ну, а потім все рівно будемо йти знову до цих дерев, які посаджені так ровно. От. І потім до машини. Так що я впевнений, там ще лисичку знайдемо.
Так, Ріша, ось тут. Ну ось тут, в цих місцях. Трошки далі даже. Ще трошки далі. Поки що, друзі, жодного білого. От такі казарики попадаються. Молоденькі. Що ти там вже збираєш?
Та лисички.
Ага, аметистові є.
Ага.
Більба? Жека, пішли. Нема біленьких, друзі. Гріша там лисичку з собакинами збирає. А я так швидесенько, вправо, вліво, ходжу. Жодного білого нема. На жаль. Ну, поки що похід продовжується, тому знаєте як. Ще подивимось. Оце так погода. Сонечко проглядає, бачите? Є. І дощик іде. Що в те? <laughs> Поки я вам басні розказую, то білий, що їх нема, он Іліша. Іліша аметистова тебе яка, га?
Дивись, які.
Гарна. Це взагалі така суперова лисичка. Жекіля, пішли. Знову попадаються нам молоді підберезники. Лисичка. Лисички? Ну це все, друзі. Сьогодні лисичковий день. Ох, буде чим зайнятися вдома. Теж багато, да? Гарне місце, да? І такий ліс ровний. Дуже легко тут ходиться.
Даш мені?
А, зараз, зараз. Там вона ще там і далі йде, я бачу. О.
Ага. Жека!
А ну. Де він? Ходь сюди.
Ох, і лисички тут багато.
Та ну да. Це.
Всюди вона. Іріша ще знайшла. Ще трошки і все. Повторюсь, до повного доб'ємо, да? Вже повний. Так, не треба. Що означає ого? Що означає ого? <laughs> Та у нас вже все, Іріша, напевно, остання. Ми вже, друзі, неподалеку від машини. Десь метрів 50.
Подивись, яка.
Ой-ой-ой-ой-ой. Метрів 50 залишилось.
А он ще далі.
Не, друзі, ну це просто, бачите, шок якийсь, а? Дивіться. А? Таке не буває, ну. Це ще не все, друзі. Бачите, далі. І вона там іде. Ну що, цю останню позбираємо, да? І все, друзі. Я залишився збирати цю лисичку. А Іріша поки з собакенами навкруги ходить тут, ще дивиться. Може, все ж таки білих знайдемо. Бо лисички, повторюсь, це оце зберемо і все. Більше збирати її не будемо. Дуже багато. Ось такий, друзі, результат у нас сьогодні по лисичках. А запах який, то супер. Ну що, по білих ноль, да, Іріша?
Білих нема, а лисичка, це козарики, ці підбережники дуже багато. І старі, і молоді, такі молоденькі, прям зовсім молоденькі є.
Угу. Та нам достатньо сьогодні, бачите.
Угу.
Гарна, така вдала грибна вилазка. Але, друзі, треба їхати додому. З гарним настроєм. Ну, супер. О. Собаки сьогодні так гарно побігали. Прохолодно сьогодні в лісі, волога є, не спекотно. А ми задоволення отримали. Повний кошик лисички. Багато козариків молодих. Ось так, друзі, ну що, будемо їхати з вами, як завжди, до наступної лісової прогулянки. Пока.